Отож, команди уже у супроводі арбітрів з'являються безпосередньо на газоні стадіону «Гірник». Кривбас для порівняння в останніх трьох турах поспіль не перемагав. І, звісно ж, ось така серія не додає оптимізму, але сьогодні Кривбас грає вдома. І, звісно ж, команда прагне нарешті розжитися трьома заліковими пунктами за присутності рідних уболівальників. Глейкер Мендоса, звісно ж, на нього сьогодні буде покладена неабияка відповідальність, адже відсутній інший атакувальний лідер цього колективу Єгор Твердохліб сьогодні точно не допоможе Кривбасу, у нього перебір жовтих карток, тому сьогоднішній матч він пропускає через дискваліфікацію. До речі, ще одна подібна втрата стосується основного голкіпера у нинішньому сезоні. Олександр Кемкін у попередньому турі перед міжнародною паузою проти львівських Карпат заробив вилучення, тому сьогоднішній матч кіпер теж пропускає, його змінюватиме якраз Володимир Маханьков. І нам показують саме дискваліфікованих футболістів Маханькова та Твердохліба, які сьогодні на трибунах стадіону «Гірник».
Рівняння на державний прапор. Звучить гімн.
Тут скидка від Бекаваца проти Карлоса Параку у цій ситуації доволі щільно зіграв Кай Ціпот і завадив пробити нападнику. Отож, Бекавац, подача і м'яч у сітці опиняється. Ось так швидко відкриває рахунок Кривбас. Уже на старті шостої хвилини нашого матчу Максим Задерака. Дуже впевнено в один дотик переправляє м'яч у ворота після подачі Анте Бекаваца. Якось дуже легко прийшов цей гол насправді. Можливо, по цьому епізоду ще залишаються питання по роботі голкіпера. А Валентина Гороха доволі дивну позицію обрав у власному штрафному майданчику, але Задерака зіграв на випередження і дуже швидко відкриває рахунок у Кривому Розі на стадіоні «Гірник». Олег Шандрук, звісно ж, незадоволений, відразу ж підказки, відразу ж певні корективи. Мендоса, Дібанго і все ж таки Валентин Горох зумів випередити Дібанго. Дібанго після серйозної травми повертається до стартового складу Кривбаса. Ну а зараз іще одна можливість для стрімкої атаки. Глейкер Мендоса отримує передачу. Мендоса у штрафному, удар! Горох рятує! Виписує на горіхи партнерам по захисту Валентин Горох.
Звісно, там ще залишаються певні питання по положенню поза грою. І можливість у Вереса виникає. Вільний простір – це те, що полюбляють використовувати підопічні Олега Шандрука. Уеслі, Уеслі, простріл виконує. Зараз є момент, удар Тарануха, добивання Таранухи! Подвійний сейв у виконанні Маханькова! Ух ти, яким же моментом відповідає Верес, навіть подвійним моментом Ростислава Таранухи. Після підписання контракту із рівненським клубом Тарануха ще не відзначався голами, загалом не відзначався результативними діями, але сьогодні, ну, вже в дебюті насправді міг відзначатися. Але давайте після цієї атаки Парако! Парако отримує м'яч у чужому штрафному майданчику, але Ціпот постелився у підкаті, заблокував удар венесуельського нападника. Удар, щоправда, цей було заблоковано, і зараз уже рівненський клуб вилітає у контратаку. Ерен Айдин проскочив Юрчица. Айдин, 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 Айдин пробиває! І повз ворота летить м'яч. Попри те, що на певному етапі здавалося, що у Вереса взагалі може бути чисельна перевага у цій контратаці. Ледь не чотири в три вихід, але Ерен Айдин вирішив все зробити сам. Ну, власне, Юрчиц помилився, подарував шанс на контратаку супернику, а далі ще й того ж таки Юрчица дуже легко на швидкості проскочив Ерен Айдин. Стамуліс. М'яч перехоплює Кривбас на чужій половині поля. Глейкер Мендоса. Зараз Дібанго виривається ледь не на побаченні з голкіпером, але встигає зіграти Коста Стамуліс. Там ще раніше Мендоса опинився на газоні після контакту з суперником. Чи було там блокування? Тому що, здається, Парако повертав саме на Мендосу. Ось така венесуельська стіночка могла бути, але в цій ситуації арбітр фолу не зафіксував. Обох, тому вже в наступному турі я впевнений, що і Кемкіна, і Твердохліба ми побачимо у складі Кривбаса. Подача від кутового прапорця два нуль! І це Бакарі Конате! тридцять шоста хвилина. Кривбас подвоює перевагу у рахунку. І Глейкер Мендоса, до речі, черговий асист виконує. Сьомий асист в українській прем'єр-лізі для Глейкера Мендоси і перший гол в українському футболі для Бакарі Конате. Забиває малійський центрбек, класно відклеївся від суперників, хоча поки навіть важко зрозуміти, а хто ж мав грати по Конате. Взагалі складається враження, що оборона Вереса, усі футболісти рівненського клубу банально просто дивилися футбол з перших рядів. Бакарі Конате увімкнувся. Зараз іще одна помилка, вихід віч-навіч для Кривбаса і не забиває! Максим Задерака вже дубль міг оформлювати.
Просто фантастичний момент. А хто ж там так махнув ногою повз м'яч? Давайте дивитися. Кай Ціпот. Так, саме він не зумів вибити м'яч у цій ситуації. Парако скинув, але як же махнув ногою повз м'яч Кай Ціпот. І ще момент у Вереса. Шарай напівудар, напівпростріл виконував. І Уеслі якоїсь дещиці забракло бразильцю, щоб замкнути дальню стійку. Неприємний удар. Схоже, що все ж таки прострілював Шарай. Шарай не обіграв Дібанго. Харатін віддає у центр. Тарануха, і ще момент! Рятує Маханьков. Вже третій сейв у першому таймі у виконанні Володимира Маханькова. І щоразу воротам суперників загрожував саме Ростислав Тарануха. Звісно, Верес таке враження вже награв хоча б на один гол. Але в першому таймі вперто не бажає пропускати Володимир Маханьков. Артур Микитишин розігрує через Задираку. Задирака пробиває! Горох рятує! І ще один небезпечний удар. Здається, влучав у самісінький кут у цій ситуації капітан Кривбаса. І, здається, справді влучав у самісінький кут. Витягнувся Валентин Горох і все ж таки зумів врятувати свою команду. А зараз момент у Вереса і м'яч у сітці! Поки ми знаємо результат, не знаємо, як це сталося. Владислав Шарай приймає вітання від партнерів. Поки ми з вами насолоджувалися ударом Задираки. Сміян виконує ось таку передачу. Здавалося б, банальне закидання за спини центрбекам. Максимально зручний пас. І далі Шарай уже перекидає Маханькова. Відправляє м'яч у сітку воріт. два один, і це дійсно тільки пожвавлює інтригу у нашому матчі. З м'ячем залишається Верес, тому можна продовжувати цю атаку. Закидання у напрямку Ерена Айдина. На Уеслі навіть зручна передача виходить. Ерен Айдин пропускав, а Уеслі пробивав у ближній кут. І зовсім трішечки не влучає бразилець. У другому таймі починають працювати ось ці довгі передачі, закидання за спини захисникам. Юрчиць у цій ситуації відверто уже не встигав за своїм візаві. Мендоса пробиває Мендоса з такого гострого кута. Здається, це все ж таки був удар, але Валентин Горох зреагував і зумів перевести м'яч на кутовий, коли врятував Горох. Зараз іще момент. Небезпечно тут пішов Карлос Парако. Медики на полі вже з'явилися, але Михайло Райда тим часом жовту картку показує Карлосу Парако. Парако навіть не сперечається. Сам прекрасно розуміє свою провину Карлос Парако.
Ерен Айдин переводить праворуч на Шарая. Шарая може пробити, його ніхто не зустрічає. Пробиває Шарай і оформлює дубль. два два. вісімдесята хвилина, Верес оформлює камбек. Навіть на якусь частку секунди я сам засумнівався, чому ж ніхто не зустрічає Шарая. Як так сталося? Людина дійсно з ударом, йому дають пробити. За меж штрафного майданчика і класний удар вдається Шараю в ближній кут з відскоком від газону. Навіть попри те, що удар з дальньої дистанції виконувався, мені здається, не варто звинувачувати Володимира Маханькова, хоча ми ще подивимося на повторах. Шарай оформлює дубль. Загалом до сьогодні мав тільки один гол у нинішньому сезоні. Шевченко на Каменського. Каменський на ударній позиції пробиває Каменський. Летіло насправді в площину воріт, але м'яч забирає до своїх рук Валентин Горох. Не поспішає Михайло Райда давати фінальний свисток. Тільки зараз він лунає. Ну, здавалося, що сам Михайло Райда настільки захопився усіма цими швидкостями, усіма цими моментами, які створювали команди, можливо, міг би ще трішечки дати нам можливість насолодитися грою, але час вичерпано. Тому лунає фінальний свисток, отже, два два. Ось такий підсумок протистояння у Кривому Розі на стадіоні «Гірник». Кривбас і Верес все ж таки сильнішого не виявили.